Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Фулгема Марко Сільви у себе вдома команда приймала Арсенал Мікеля Артети 1-1, мої любі друзі. На гол Рауля Хіменеса відповідає Уільям Саліба. Сьогодні я би хотів би все-таки про даний матч поговорити. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. 4-2-3-1 стартова розстановка у Фулхема, Бернд Лено у воротах, Діоп, Бессі захисники, Робінсон, Тете по флангах, Саша Лукіч, Берге центральні опорні півзахисники, Сміт Роу центральний атакувальний півзахисник, Адама Траоре, Алекс Івобі по флангах та Рауль Хіменес у нападі. Це стартова розстановка Фулхема. Арсенал 4-3-3 стартова розстановка у підопічної Мікеля Артети, Давід Рая у воротах, Ківер, Вільям Саліба. Захисники Томас Парті, Юліан Тімбер по флангах, Жоржиньо, Мартін Едегор, Деклан Райс, трійка півзахисників, Кай Хаверц, Бакайо Сака та Леандро Троссар вийшли грати у нападі. Це стартова, відповідно, розстановка команди Мікеля Артети. Тепер давайте безпосередньо та про сам поєдинок говорити. І що я вам можу взагалі сказати? А я вам можу сказати, що Арсенал дуже здорово цей матч команди Мікеля Артети та й розпочала. Арсенал м'ячем більше володів. Арсенал, в принципі, контролював гру, і там вже на перших хвилинах після кутового момент створив Вільям Саліба, небезпечно пробивав. Тобто Арсенал гру контролював, але Фулхему дуже здорово вдалося вийти з-під пресингу Арсеналу, і на 11-й хвилині саме Фулхем рахунок у матчі відкриває, і ідеальна передача від Сміта Роу. Сміт Роу робить ідеальну передачу на Рауля Хіменеса, Рауль набирає швидкість, пробиває в дальній кут Рауль Хіменес, та на 11-й хвилині матчу Фулхем виходить у даному двобої вперед. Після того, як Фулхем забив гол, Арсенал ще більше став м'ячем володіти, але Фулхем дуже компактно команда Марка Сільви захищалася. Непоганий був момент, коли Леандро Троссар, я вам хочу сказати, там закидання зробив дуже хороше на Декланда Райса. Деклан Райс вийшов на ударну позицію, пробивав дальній кут, не влучив Деклан Райс. Там і у Бакайо Саки ще був непоганий момент, коли вже зайшов Бакайо у штрафний майданчик, пробив з правої, Бернд Лено його удар відбив. Ну, до речі, у Фулхема взагалі там і Івобі, і Лено, Бернд Лено, да? І ще, мої любі друзі, Сміт Роу, це колишній футболіст Арсеналу. Тобто, і справді, у Фулхема аж три колишніх футболіста Арсенала. Я вам, друзі, хочу сказати, що всі вони дуже здорово зіграли. Абсолютно усі вони дуже здорово зіграли. Арсеналу вдасться забити гол на 52-й хвилині. Уільям Саліба. Уільям Саліба Рахунок матчу зрівняє. І, друзі, знову кутовий. Знову кутовий дає свої результати Арсеналу. Взагалі, те, як Арсенал ось ці кутові подає, це просто фантастика. Знаєте, ось я дивлюсь кожен матч Арсенала постійно з кутових, і справді. І Вестхема забивали, і Спортінгу забивали, Юнайтед 2 забили. Ну просто фантастика. Да і з Фулхемом то сьогодні <laughs> більше взагалі моментів з кутових було в Арсенала, ніж з гри. І справді, я ж кажу, кутові — це справжня зброя Арсенала. Ідеальна подача від Декланда Райса на дальню стійку. Кай Хаверц на дальній стійці скидає головою на Вільяма Салібу. Вільям Саліба підставляє ногу, 1-1, Арсенал рахунок матчу зрівнює. Гол це перевіряли, але у Вільяма Саліби офсайду не було. 1-1, Арсенал рахунок матчу зрівнює. До речі, у другому таймі в Арсенала вийде Габі Жезус, Габі Мартінеллі, Мікель Меріно та Нванері. Харрі Вільсон, Карвальо, Куенка та Андреас Перейра вийшли у Фулхема. Арсенал ще один момент там після кутового створив, якщо я не помиляюся, десь так на хвилині 69. І знову Деклан Райс ідеальну подачу зробив. Ідеальна подача від Декланда. Пробивав Юліан Тімбер головою, але не влучив по воротах. Фулхем без м'яча, у Фулхема взагалі ось за матч там два удари було лише по воротах, один із них гол. Команда без м'яча, команда більше на оборону діє, ну, грає, да? Арсенал в кінці та кінців заб'є. Заб'є команда Мікеля Артета на 90-й хвилині матчу. Габріель Мартінеллі зробить ідеальну подачу на дальню стійку і Бакайо Сака замикає дальню стійку, робить рахунок матчу 2-1 на користь Арсенала. Футболісти вже відсвяткували цей м'яч, але гол скасовують. Але гол скасовують через мінімальне положення поза грою Габі Мартінеллі. Там Нванері дуже здорово атаку розвертав, перевів на Габі Мартінеллі. Габі опинився на лівому фланзі, ідеально подачу тут зробив. Я вам хочу сказати, Габі Мартінеллі ідеальна подача на дальню стійку. Бакайо Сака пробиває та забиває. Але це гол скасовує через мінімальне положення поза грою англійця, і в кінці кінців Фулхем все-таки дотримує ось цю нічию. Знаєте, друзі, якщо дивитися саму статистику, то ми маємо 2-12 за ударами по воротах, 4-2 за ударами в площину. В Арсенала абсолютно за всіма статистичними показниками переваги, і за ударами, і за контролем м'яча, 12-2 удари по воротах, 4-2 удари в площину, 67-33% контролю м'яча і 6-0 за кутовим. По гольовим шансам команда Мікеля Артета переграла Фулхем 4-0. 4 гольові нагоди було в Арсенала, та 3 гольові нагоди команда Мікеля Артети упустила. У Фулхема жодного гольового шансу не було. 295 передач у Фулгема, 213 передач були точними та 72% Точність передач. 590 передач в Арсенала, 525 передач точними були і 88% точність передач. У Фулхема 2 удари за весь матч, 2 удари було в площину. Арсенала з 12 ударів 4 удари в площину, 8 повз ворота. По успішних відборах, ну, Фулхема їх було 16, 59% успішності, в Арсенала їх було 5, але 71% успішності. Ну, можна сказати, що рівновага, в принципі, Фулхема їх було більше, але в Арсенала вони були більш успішнішими. 3-1 за сейвами. Один сейв зробив Давід Рая, 3 сейви Бернд Лено, 24-10 по винісі м'яча, 10-6 за перехопленнями. Ну і 10 порушень правил було у футболістів Фулгема, 4 жовті картки, в Арсенала їх було 9 та 2 жовті картки. Ну а найкращим футболістом даного поєдинку я би обрав би знову Вільяма Салібу. І справді Вільям Саліба, я саме його беру найкращим футболістом матчу. Вільям і зрівняв рахунок, і в принципі в захисті Вільям Саліба нічого не дав, в принципі, створити ідеально, взагалі надійна гра від захисника Арсеналу. Вільям Саліба дуже потужно виглядає Вільям Саліба. Ідеальна гра від Вільяма. Я саме Вільяма Салібу оберу найкращим футболістом даного поєдинку. Друзі, якщо підводити сам підсумок даного поєдинку, ну що можу сказати, 1-1 Арсенал, в принципі, на перемогу команди Мікеля Артети все-таки награла. І по очікуваним голах, там взагалі по XG в Арсенала там близько двох забитих м'яча, у Фулхема взагалі там 0, тобто там взагалі, тобто і справді 0,03. Тобто я вам хочу так сказати, в принципі, Арсенал на перемогу команди Мікеля Артети, я вважаю, все-таки награла, і моментів було більше, але трішечки Арсеналу не пощастило. Але Фулхему браво, Фулхем дуже самовіддана команда Марка Сільви діяла, ну і напевно все-таки своєю самовідданістю Фулхем на це очко десь заслужив. А Фулгем 10-й, у Фулгема 23 залікових бала є в пасиві, 22 забитих м'яча, 20 м'яча пропущено і плюс 2 різниці забитих та пропущених у Фулгема. Арсенал третій, в Арсенала 25, перепрошую, 29 залікових бала, 29 забитих м'яча, 15 м'яча пропущено і плюс 14 різниця забитих та пропущених. Тож Фулхем 1, Арсенал 1. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім нових зустрічей!